Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. По-перше, хочу скористатися можливістю і привітати всіх українців з Днем Незалежності. Бажання в нас з вами одне на всіх, тож нехай воно збудеться. Ми всі дуже-дуже цього хочемо і дуже-дуже цього чекаємо. Тож слава Україні! Героям слава! Щодо теми сьогоднішнього відео, для мене міжсезоння – це завжди челендж. Я не знаю, що вдягати, бо нібито літній одяг вже іноді недоречний, але ще зарано доставати теплий одяг. Я не знаю, яку музику в мене є настрій зараз слухати, бо літня теж вже трошечки піднадоїла, але осіння ще занадто сумна, тобто треба щось між цим. Те ж саме стосується їжі, те ж саме стосується ще багатьох якихось дрібних моментів, і у тому числі, звісно ж, це стосується парфумів. Тобто за літо ми вже всі трошки втомлюємося від свіжих ароматів і хочемо чогось нового, але ще не настільки важкого, як осінні парфуми загалом. Я наразі для себе обрала декілька ароматів, які мені здаються найбільш якби актуальними, так, у цей період, і тому хочу поділитися її з вами. Тож, поїхали. Перший аромат, про який я хочу розповісти, це Angel Nova від Mugler. Сьогодні в мене такі блотери. Це аромат в першу чергу про малину, але ця малина, оскільки це вже міжсезоння, це вже не свіжа малина, це малиновий джем або варення, яким ви мастите свій тост з вершковим маслом за сніданком і запиваєте це все чорним міцним чаєм. Від чорного чаю тут не гіркота, але певна терпкість, яка не дає цьому аромату скатитися у якусь компотну історію. Тож він для мене як осіннє сонечко. Воно ще пестить шкіру, але воно вже не зігріває. Тож Angel Nova від Mugler. Другий аромат у моїй підбірці – це Bitter Peach від Tom Ford. Що для мене цей аромат? Це персиковий льодяник, який ви розкусили і знайшли всередині таке ніжне персикове повідло або якийсь джем. І їсте ви цю цукерку, гуляючи теплим осіннім вечором під світлом жовтих ліхтарів. Він відносить мене до якихось шкільних спогадів, тож це щось, якесь побачення з хлопцем, з яким ви познайомились влітку. І хоча він вам ще й подобається, але ви розумієте, що літо вже закінчилося, що час нових пригод, нових знайомств, і намагаєтесь насолодитися останніми хвилинами разом перед тим, як попрощатися. Трошки сумно, але осінь вона завжди трошки така. Bitter Peach, Tom Ford. Третій аромат – це Apple Brandy від Kilian.
Це яблучне мартіні, який ви п'єте, сидячи на літній терасі ввечері. Дує легкий вітерець, поруч з вами ваш коханий чоловік, який скористався своїм типовим класичним чоловічим парфумом. До речі, цей аромат буде класно сидіти на чоловіках. Apple Brandy, Kilian. Яблучні мартіні і льодяники – то все добре, але все ж таки осінь – це не тільки якісь продовження літніх розваг, це вже кінець відпусток, початок нового, початок роботи, навчання. Тож треба набути трошки серйозності. І четвертий аромат саме з цим пов'язаний – це White Patchouli від Tom Ford. Ви надягаєте свою білу сорочку, збираєте волосся і налаштовуєтесь на серйозну роботу, на навчання, на отримання якогось нового досвіду, де вам треба бути зосередженими. Але тонка нота рози в цьому ароматі якби натякає, що під білою сорочкою у вас якась гарна білизна, а ваша стриманість і зосередженість підуть, як тільки годинник дістагне 6-ї години. White Patchouli, Tom Ford. І завершую я цю підбірку ароматом Aura від Mugler. Хоча літні дні вже пішли, вересень все ще досить теплий, іноді навіть спекотний місяць, але, звісно ж, це вже осінь, тож дощі литимуть частіше. Тож почався дощ. Ви, може, вперше за цей сезон надягли свою улюблену худі затишну чи светр і, сидячи на балконі, дивлячись на дощ, ви пригадуєте якісь яскраві моменти літа. А навколо вас аромат груші з горіхами. Але потім ви запікаєте цю грушу з горішками і насолоджуєтесь приємним вечором, бо осінь – це час створювати нові спогади. Aura Mugler. На сьогодні це все. Моє відео сьогодні коротеньке, але мені хотілося трошки погрузити вас в таку предосінню атмосферу, нагадати вам про те, що кожен сезон є прекрасним, якщо ти знаєш, як з ним правильно поводитись. Я бажаю вам гарного дня, я бажаю вам веселого та незабутнього закінчення літа і побачимося в моїх наступних відео. Пока-пока!